Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних посилених ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Boost на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту шістдесят два сто дев'яносто три C B B два H B. Потужність даних ламп на, як заявляє виробник, сто і дев'яносто ват. Тобто у нас дальнє ближнє в одній лампі, як ми всі знаємо, цоколь H чотири. І колір світла повинен бути ближче до білого, не таке жовте, як у звичайних галогенних лампах, тому що кольорна температура заявлена п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Ну, давайте подивимось, які вони на вигляд, дані лампи. Ось такий мають вигляд. Одразу видно колби з блакитним напиленням. Знизу блакитне напилення, зверху навіть синє напилення. Як я вже сказав, потужність сто і дев'яносто ват в даних лампах. Під'єднуються вони на дванадцять вольт. Одразу хочу нагадати, що замінювати лампи потрібно після того, як вони повністю охололи, тому що нагріваються більше як на двісті градусів лампи, і голими руками колбу чіпати не можна. Зараз одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує ближнє і дальнє світло. Бачимо, наскільки яскравіше за стандартну галогенну лампу і наскільки біліше світло в даних лампах. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.